Привіт, народ, з вами кінокритик. Тут ми купаємось у фільмах, шукаємо логіку або її відсутність і стібемось з кінофільмів. І сьогодні ми продовжуємо купатись у франшизі, де вбивця рибалка з гаком і образою за обісцяний човен два роки тому. Мова піде про сиквел фільму "Я знаю, що ви скоїли минулого літа", який при бюджеті в сімнадцять мільйонів зібрав понад сто двадцять шість, і ми отримали продовження, бо, як знають глядачі, неважливо, чи хороший фільм, за Дженніфер Лав Г'юїтт в майці тобі пробачать навіть вбивство. Сценарій до продовження писала ноунейм команда, а стрічку зняли за п'ятдесят один день, тому вона з'явилась на екранах через рік після першої частини та повністю провалилась в прокаті, паразитуючи на першому фільмі настільки, що повторює не тільки діалоги, а й сюжетні ходи та навіть сцени. Але якщо ви не бачили треш-огляд на першу частину або з нею не знайомі, то давайте коротко. Стрічка розповідала про групу молодих людей, які напились і збили людину на дорозі, після чого скинули його в море, щоб приховати, але через рік їх переслідує вбивця в рибацькому плащі, який в кінці фільму втрачає руку та падає в море, а виживших залишились лише дівчина Джулі та її хлопець Рей, а тіло маньяка так і не знайшли. І за висновками першого фільму вони вбили людину, щоб приховати, що її випадково вбили, щоб через рік шукати, кого вони вбили, щоб їх самих не вбили, але в кінці знову його вбили.
Текст по-дебільному написаний.
Тепер давайте повернемось до сиквелу, де поглянемо на одну з найкращих сцен кінематографу, як маньяку влаштуватись на Хіт еф ем та як всрати і так всрату ідею. І хоча дія відбувається через рік після подій першої частини, сиквел мав би мати в назві позаминулого літа, але ні. Це фільм "Я досі знаю, що ви скоїли минулого літа".
I could see you home with me, but you were with another man.
Фільм бере свій початок з героїні Джулі, яка сповідується в церкві, розповідаючи про події минулого фільму, як втратила друзів та як вбила людину.
Я знаю, що ви зробили минулого літа.
Виспавшись на парах, Джулі перекидається словами з одногрупником та новим героєм Вілом, але їх помічає її хлопець Рей і починає ревнувати, бо немає нічого романтичнішого, ніж ловити свою дівчину на флірті після її дрімоти прямо під час лекції.
Рей, ми просто друзі.
Кожен хлопець, який намагається підчепити дівчину, спершу був її хорошим другом.
Правда, матінка?
Рей запрошує її повернутись в рідне місто, але Джулі через події минулого року не хоче і вони сваряться, а вже наступної ночі Джулі просинається і робить те, на чому буде триматись весь фільм, йде перевірити дивні звуки. Світло можна й увімкнути, а по-друге не бігати до біса по кімнатах як одержима.
Оце так несподіванка.
Так ось дівчину звуть Карла, за сумісництвом сусідка та подруга Джулії. Вони обговорюють сварку з Реєм та зрештою домовляються піти в клуб, де ми знайомимось з хлопчиною на ім'я Тай, який, так би мовити, трішки бешкетник.
Тут має бути місце, де ми зможемо усамітнитися.
Ти сраний звіздун-фантаст.
Поки друзі відпочивають, Джулі починає панікувати, бо досі не може відійти від подій минулого року, на що вказують тисячі замків у них вдома, але й окрім цього в клубі вона бачить маньяка в плащі, в якого після подій першого фільму відросла рука.
Помилочка.
Надалі Джулі прямує додому, а дія переноситься на наступний день, де до них телефонують з конкурсу на радіо та пропонують виграти подорож, і відбуваються дивні дива.
А ти б хотіла виграти чарівну подорож?
Так, а вже ж?
Гадаю, це якась афера. Обожнюю афери.
Сподіваюсь, ти пам'ятаєш географію, бо для того, щоб виграти, тобі треба лише назвати мені столицю Бразилії. П'ять секунд.
П'ять секунд.
Чотири, три.
Ріо. Це Ріо де Жанейро.
Вони виграють подорож на Багами на чотирьох і навіть не задумуються, що з такими відповідями їм би не путівку, а назад у шостий клас, але далі Джулі забирає з собою та він морозиться, від чого в шоці не тільки я, але й його друг.
Так, я спробую, але послухай, якщо я не виберуся, їдь сама.
Чорт, чувак, це відстій.
Але не відстій поставити вподобайку та написати коментар. Якщо ж бажаєте підтримати створення відео фінансово, в описі до відео є посилання на Монобанку або ку ар код на екрані. Крім того, ви можете стати спонсором на YouTube, це допоможе підтримати моральну сторону створення контенту, адже монетизація на всіх відео, крім одного, відсутня.
Великий успіх.
Повертаючись до фільму, ми дізнаємося, що Рей хоче зробити пропозицію, тому після роботи він разом з другом їде до Джулі, але на шляху, побачивши авто, біля котрого лежить тіло, зупиняється, і замість того, щоб до біса визвати поліцію, Рей йде перевірити, але тут...
От гади, взули.
Дейве.
Ні.
О, ні, знову море крові.
І це черговий випадок у франшизі, коли помирає персонаж, який до біса взагалі ні до чого не був причетний, та й не в кадрі був менше хвилини, але надалі маньяк сідає в авто і ми розуміємо, що його методи не змінюються. Загалом, далі ми побачимо, що сиквел повторює перший фільм у всьому, там теж були хлопці, який ні до чого не був причетний, є і сцена з авто, де персонаж спочатку бігає, як Рей, а потім стояв, поки його збивали, бо, як ми дізнались в першій частині, він був А тим часом настає ранок, де Джулі з Кароліною так і не дочекались Рея, але як добре, що разом з Таєм приїжджає Віл, наче знав, що Рея не буде, а можливо він також.
місцевий куколд. Місцевий куколд.
Надалі на шляху до острова Віл блює в літаку, Тай блює на човні, а я чекаю, поки фільм стане нормальним, але спойлер, не дочекаюсь.
Сумна історія.
Діставшись острову, вони прямують до готелю, де ми також дізнаємося, що сьогодні останній день сезону, тому на острові майже немає людей, але окрім цього, героїв зустрічають зичливі люди у вигляді Джефа Блека.
Покурити не бажаєте? У мене є лайно кажанів.
Мене важко чимось зацікавити, але у вас це вийшло.
Заселяючись в готель, нашим героям не дуже раді. Ми дізнаємося, що в готелі залишився персонал з п'яти осіб, від чого навіть санаторій у Конотопі виглядає безпечніше, але надалі героїв селять у номери для молодят, де нас знайомлять із портьє.
Ми виграли конкурс.
І що ж вам треба було зробити? Вгадати столицю Бразилії.
Ріо.
Точно.
Уміння говорити ще не робить тебе розумним.
Дія переноситься в лікарню, де Рей без свідомості, а поліцейському розповідають, що він говорив про маньяка на Б М В з гаком, який вбив його друга. Але, як ми пам'ятаємо з першої частини, поліція тут як декорація в порно, просто присутня.
Ну, у мене робота теж не цукор.
В ітозі Рей втікає з лікарні, а на вже пустому острові компанія збирається в барі, де залишились лише вони та барменша, тому вони відпочивають. Джулі співає в караоке, але тут...
Я досі знаю, що ви зробили минулого літа.
Та що ти кажеш?
Джулі повертається в номер, де, будучи на параної, лякається Віла, але саме цікаве в номері поруч, де відбувається до біса дивне видовище.
Стрибай, дівчинко, стрибай.
Голову лікувати не пробувала?
Тим часом на пристані Джеф вмовляє працівника попливти човном на вечірку, через що його посилають, він повертається в готель, але залишився нюанс.
Тіту! Може, допоможеш, хлопче?
Це так огидно. Не можу відірватися.
В цей же час Рей намагається зателефонувати в готель, щоб попередити, але ніхто не відповідає, а прибиральниця готелю знаходить скатертину всю в крові, і в мене які в неї питання, звідки та чия там до біса крові, але тут...
Трясця його матері!
Водночас та й з Кароліною відпочивають в басейні, не розуміючи, що в готелі відбувається кривава баня, але це найменша з їх проблем.
Чорт!
Чорт!
Жодних водних забав після півночі, правило готелю.
Що ти верзеш?
До них доєднується Віл, який сумує через френдзону, а Джулі в номері тим часом чує, що хтось їздить на скейті за спиною, як Кароліна в початку фільму, але раптом вона чує з шафи дивні звуки.
Мабуть, втомився.
Вона кличе друзів і керівника готелю, але вони нічого не знаходять, і в мене питання, це ж все вже було.
Що це в біса означає?
Переглядаючи цей фільм, я очікував побачити хоча б щось нове, але Джулі так само знаходила труп в багажнику в першій частині, який так само прибирали, і загалом в першому фільмі вбивця знущався з героїв, хоча місцями і не дуже успішно, але все йшло до логічного кінця, де маньяк хоче вбити героїв, але в нього не виходить, і в продовженні він не повинен починати це коло пекла знову, повторюючи до біса все, що він робив, наче в нього пам'ять як в акваріумної рибки.
Це ся міцна аргумента.
А тим часом у фільмі ніхто не вірить Джулії, не дивлячись на те, що вона хоче поїхати з острову, і попереджають, що це неможливо.
Останній паром уже пішов, і кілька днів не буде жодного порома.
Боже, ми всі загинемо. Ви не зрозуміли?
Також керівник повідомляє про радіо, яке доступне лише в екстрених випадках, поки в цей час портьє готелю займається якимись дивними обрядами, про які нам нічого не розкажуть, а Джеф в цей час косплеїть Snoop Dogg.
Чим можу допомогти?
От лайно!
Дія переноситься до Рея, який в комісійнику здає обручку, обмінюючи її на пістолет. І якщо ви думаєте, що продавець продасть зброю, минуючи дозвіл, сам її зарядить і віддасть людині, яка виглядає не дуже врівноважено, побитою і має намір когось вбити, саме це він не зробить.
Чому та грець його знає?
Тим часом в готелі всі просинаються разом, хлопці прямують купити травки, поки дівчата йдуть займатися в залі, після чого Джулі лягає в солярій, а Кароліна вчергове йде на дивні звуки.
Здається, у них був жмурик, га?
Водночас хлопці знаходять почившого Джефа, а вбивця дістається Джулі та закриває її в солярії на стяжку. Кароліна об'єднується з хлопцями та вони рятують Джулі, після чого прямують до адміністратора, який вже мертвий, який рація поруч, тому маючи хоч трішки мізків, вони згадують, що є човни та прямують на пристань, де їх вже немає.
Він уб'є нас поодинці.
Хто?
Бен Віліс.
Господи, скільки можна трендіти?
Вони не вірять Джулі, що це той самий маньяк, і гадають, що цю різанину почав портьє. Особисто я думаю, що це все через особисті образи в початку фільму.
Ні, я робив це ще до того, як ти був іскрою радощів в очах свого батька.
Тим часом Рей їде на автобусі, закидаючись таблетками, поки наші герої вриваються до кімнати портьє, де знаходять його святиню, чи що це до біса таке, я не знаю, але герої знову повертаються до готелю, де Джулі зустрічає того самого портьє, який пояснює, що є невеличка проблемка в тому, що взагалі-то столиця Бразилії – Бразилія.
Проблеми? Ускладнення, але ніяких проблем.
Джулі здогадується, що це все сплановано, і вбивця просто витратив купу грошей, щоб купити квиток, працюючи до біса на Хіт еф ем, щоб заманити їх сюди.
Що справді?
Портьє же розповідає історію, що вбивця раніше працював тут, і він бачив його в лісі, та каже, що покаже їм де саме, поки в цей час Рей на пристані просить завести його на острів.
Ти випадково не помітив, що коїться на вулиці? Мені чхати на прогноз погоди, мені потрібен човен.
Я просто не маю вибору.
І що справді цікаво, фільм знімали на острові Мехіко, де справді була жахлива погода, і так як фільм знімали за п'ятдесят один день, зливи й урагани не були частиною сценарію, але вимушено стали частиною зйомок.
Боже мій, це всім до дупи!
Повертаючись до фільму, портьє розповідає цікаву історію, що наш маньяк Бен Вілліс раніше працював на острові багато років, створив сім'ю, мав двох дітей, але якось його жінка зникла.
І з часом тіло знайшли. Люди казали, що вона йому зраджувала. Люди казали, що він бив її. Він зник, діти теж. А тепер він повернувся.
Сили небесні!
І з'являється логічне питання, якщо він справді працював тут і причетний до вбивства дружини, то як мінімум портьє, побачивши його тут в лісі, мав би повідомити поліцію, та й взагалі якого біса його ніхто не шукав. Але навіть минуючи це, надалі портьє приводить героїв на могилу дружини вбивці, де поруч могила його доньки, що на хвилину загинула в їх рідному містечку в першій частині, коли він вже звідси втік.
Ніц не зрозумів, ніби калуш послухав.
А тим часом Джулі продовжує повторювати сцени з першого фільму і починає кричати «Чого ти чекаєш?», роблячи чергові відсилання на минулу частину, але також одна з могил все ще пустує.
Джулі Джеймс.
Поки герої туплять, під шумок тихенько втікає портьє, тому потрібно його знайти, незрозуміло, звичайно, навіщо, але на його пошуки самостійно вирушає Віл і знаходить його, за що отримує по шапці.
Що взагалі коїться?
І якщо ви гадаєте, що ми дізнаємось хоча б якусь мотивацію портьє, то ні, але в цей час Кароліна з Таєм та Джулі повертаються в готель, де шукають щось для самозахисту окрім ножів, тому вони, проходячи кухню, йдуть до холодильнику, де знову чують дивні звуки, бо лише кляті звуки просувають цей сюжет далі.
Це просто тупий щур.
Рей же прямує в шторм кораблем до острову, де по рації просить про допомогу, поки в цей час герої роздумують, що робити далі, але ні звідки випригує маньяк та садить Тая на гак, але на все є свої причини.
Я повинен бути єдиним негром на цій вечірці.
Героїв починає переслідувати вбивця, та вони забираються на горище, куди згодом дістається і маньяк, але цікаво інше, на горищі ми також бачимо, що в готелі ще ті збочинці, що залишили односторонні зеркала над ліжками людей, бо, як казав класик.
Не треба зраджувати своїй добрій надійній правій руці.
Тим часом Карла падає з маньяком на ліжко в одну з кімнат, після чого вона втікає, запригуючи на скляний дах, але всі ми знаємо, що буде далі.
Пиздец нахуй, блядь!
Наступний, будь ласка.
Джулі разом з барменшою спускаються до неї, але Карла виявляється закритою з вбивцею, однак її дуже зручно рятують, і вони всі втікають та ховаються, але знаходять безліч трупів, а також їх знаходить Віл весь в крові.
Забираємося звідси.
Ти поранений?
Все гаразд, ходімо в будинок.
Стривай, ти не думаєш, що нам слід туди йти?
Востаннє я бачив цього хлопця у плащі на пляжі. Думаю, ми в безпеці.
Але, можливо, точно не скажу.
Вони повертаються в будинок, де Джулі оглядає рану Віла, поки інші пішли шукати аптечку, але тут...
Я не можу знайти рану.
Бо це не моя кров.
Що?
Яка твоя улюблена радіостанція, Джулі?
А, Байстрюк!
Віл тягне Джулі на вулицю, але поки дівчата шукали аптечку, знайшли і портьє.
Ні, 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 ні.
Це, мабуть, одна зі смертей, від якої відмовились би навіть в пункті призначення. Але поки Кароліна лягла відпочити до кінця фільму, ми повертаємось до Джулі, яка вирішила, маючи ніж, порізати Вілу руку, замість того, щоб вдарити в живіт.
Це казна що, скажіть?
Надалі відбувається ось це так поворот завдяки тупій грі слів, бо у Віла фамілія Бенсон, тобто син Бена.
Дай мені мотузку. Я сам повішуся. Вже вішаюся.
Тим часом приходить його татко, але у всіх фільмах дев'яностих має бути сцена, де прибігає чувак, що запізнився і все ще якось чомусь живий, тому вчасно з'являється Рей з пістолетом. Але тут...
Респект і уважуха.
Починається бійка між Вілом та Реєм, поки Джулі виривається з рук маньяка, але далі відбувається один з не менш жахливих сценарних ходів цього фільму.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Бен вбиває сина та хоче вбити Рея, але його застріляє Джулі і настає хеппі-енд, виходить сонце, прилітає берегова охорона, а разом з нею з'являється і виспана Кароліна.
Це фантастично.
Дія переноситься на час вперед, де Джулі разом з Реєм купили будинок, кайфують від життя, але Джулі помічає відкрите вікно, але не помічає сліди болота, тому вона повертається в кімнату і нам закидають гачок на наступну частину. І саме так закінчилась стрічка, і я щасливий, що вона не отримала продовження з цими героями, ну майже не отримала.
О, ні!
Загалом, описати сиквел можна в декількох словах. Це не фільм, а тримає глядача за яйця без згоди, і я не думаю, що потрібно ще щось сказати. Це та сама перша частина в безлічі речей, але в рази гірше. Можливо, так сталося через те, що основу першій частині дала книга, а друга це фанфік, помножений на нуль в багатьох речах. Фільм намагались знімати бистро, щоб посилити hype train, а вийшло лише паразитування на першій частині. А я дякую вам за перегляд та за те, що додивились це відео до кінця. Напишіть, що вам сподобалось відео, що ні, як вам фільм. Також, якщо бажаєте підтримати створення контенту, то монобанка в описі до відео або ку ар код на екрані. І, звичайно, можете стати спонсором на ютубі. Ставте вподобайку, підпишіться, якщо сподобалось, і, звичайно, мирного неба над головою, бережіть себе та своїх близьких. І наостанок...
Добраніч. Любі нігери.